Всім доброго дня. Вчора, як ви бачили по відосу, ми трошки попрацювали. А сьогодні опять ось помічник зо мною. Миє машину мені. Тьома! Помахай привіт. Ти опять помогаєш?
Да.
<laughs> Ох і помощник, да? Так, в общем, що, вчора поганяли трошки по полям. Наганяв 200 кілометрів, плюс-мінус. Запацюкав його. Зараз, звісно ж, обов'язково треба було повимивати. Отут поналипало грязь, все це діло поодмивали з Тьомиком. Помили, приакуратили. Ну і тепер зілок смотриться то, що треба. Зараз Тьомик тут колесо мучає, миє.
Та я вже тут намучила.
А, во, грязь.
Потому що я просто промив, а там упала грязь.
Ти грязь? А, так ти тепер, короче, грязь тут змиваєш, да? Ох ти! <laughs> Замазура! Ніштяк, да? Давай, давай, вимивай, щоб чистенький був. В принципі, я думаю, вже роботи не буде до сої ніякої. По пшеничці ми вже все поубирали. Ну, те, що наше, те, що нас просили. А там ще, звісно, в людей пшениці багато на полі, позаростало, капець. Вчора такий класний кадр був. Ну, вже вечеріло, пізно було, ніяк було зняти. Як зіла. Зразу фенд грузив, потім під'їхав кейс грузить разом із фендом. І потім кейс од'їжджає, і ще фенд приїжджає, догружає. Заканчувалось поле, як молотили. Так взагалі, блін, ну, темно було. Надо було хоча б сфоткати чи чуть-чуть отснять, сьогодні вставити в ролик. Так прикольно було. Кажу, хлопці, роздавите, він такий маленький коротишек, а ви йому з трьох стволів зразу валите. Так що то так. Вчора поработали. Сьогодні зіла.
Та ё-моё! Та хватить падать вся грязь, тепер опять колесо мить.
Ну мий, звісно, Тьома. Вчора трошки попрацювали, зараз помиємо, поставимо. Ні, помиємо, з'їздимо на заправочку, заправимо до повного. І поставимо його, в принципі, вже, я думаю, до сої. Роботи поки не буде. Так що, якось так. А ви пишіть у коментах. Тоже так само любите свою техніку. Попрацювали, приакуратили і поставили.
В общем, отакий коротенький відосик. Кому нравится, ставимо лайки, пишемо коменти, підписуємося на канал. Все буде Україна. ЗСУ переможе по-любому. Да, Тьома?